Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над таблицею множення і ділення на два і числа два. На минулому році ми з вами до кожного прикладу на множення склали два приклади на ділення. При цьому ми з вами запам'ятали, що числа при множенні називаються так: перший множник, другий множник, добуток. І пам'ятаємо взаємозв'язок, що якщо ми добуток поділимо на перший множник, отримаємо другий множник. Якщо ми добуток ділимо на другий множник, то отримаємо перший множник. Тобто два помножити на два, у нас два приклади на ділення, чотири поділити на два, тому що у нас множники однакові. Далі два помножити на три дорівнює шість. Ми що зробили? шість поділили на два, отримали три. І шість поділити на три поряд отримуємо два. І таким чином, будь ласка, розкажіть кожний приклад на ділення, як ми його утворюємо. Повторюю, ми добуток ділимо на перший множник, отримаємо другий множник. Добуток ділимо на другий множник, отримаємо перший множник. Запишіть в зошиті, сьогодні у нас тридцять перше січня, класна робота. Розкажіть все, що ви можете сказати за число тридцять один. Нагадую, це двоцифрове натуральне число, записано цифрою три і один. Сума три і один буде чотири. Різницю ми зможемо знайти три, відняти один буде два. Далі добуток три помножити на один буде три. Да? І якщо ми три поділимо на один, буде також три. Попереднє число в нас буде тридцять, наступне тридцять два. А зараз прочитайте числовий ряд, знайдіть закономірність і пропишіть, будь ласка, наступні числа до найменшого натурального числа. А зараз працюємо з підручником. Сторінка вісімдесят чотири. Ось, розкажіть, будь ласка, ще разок, як ми утворили приклад чотири поділити на два, чотири поділити на два. Наскільки треба помножити два, буде два, два помножити на два – чотири. Далі шість поділити на два. Наскільки треба помножити нам два, щоб отримати шість? два на три – шість. Да? вісім поділити два на два, два на чотири – вісім. десять поділити два на два, значить два на п'ять помножити буде десять. дванадцять поділити на два, два помножимо на шість і буде дванадцять. чотирнадцять поділити на два буде сім, бо сім помножити на два буде чотирнадцять.
шістнадцять поділити на два буде вісім, тому що вісім помножити на два – шістнадцять. І вісімнадцять поділити на два буде дев'ять, тому що дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Тобто, знаючи таблицю множення, ми з вами легко складаємо і розв'язуємо приклади на ділення. Поставте відео на паузу, попрацюйте над цими прикладами. Руханку, будь ласка, це дуже корисно. А тепер у підручнику в нас є номер три. Виконуємо його письмово. Спочатку обчисли вирази, спочатку виконуй дію ділення. Тобто ми пам'ятаємо, да, що перша дія, якщо в нас є ділення і додавання, буде ділення. Якщо множення додавання, то буде перша дія множення. І я вас прошу обов'язково, вже я не знаю, як ще казати, щоб всі в мене, діти мої, дослухалися. Першу дію ми повинні записати результат цієї дії. Якщо ви не будете писати, я буду вважати, що вам рахують рідні. Показую. шість приклади записуємо. Поділити на два, додати двадцять. Перша дія ділення. шість поділити на два буде три. Як ми перевіримо, три помножити на два – шість. Да? І три додати двадцять буде двадцять три. Так само, будь ласка, попрацюйте над цими прикладами. Пам'ятайте, що поділити число на два, це значить згадати, наскільки треба помножити два, щоб отримати вісім. вісім поділити на два, додати десять. Перша дія – ділення. вісім поділити на два буде скільки? чотири, тому що чотири помножити на два – вісім. І чотири плюс десять буде чотирнадцять. Я вам раджу ці шість прикладів записати два стовпчика по три, тому що у вас тут між ними буде зовсім мало клітинок. Ще раз кажу, шість прикладів довгих, краще два стовпчика по три приклади. чотирнадцять поділити на два, додати дев'ять. Перша дія ділення. чотирнадцять поділити на два, згадуємо, як ми отримаємо чотирнадцять. Це два помножити на сім. Значить, чотирнадцять поділити на два буде сім. І дев'ять додати сім, самі порахуйте. шістнадцять поділити на два відняти шість. Перша дія ділення. шістнадцять поділити на два. Як ми шістнадцять отримаємо? Це два помножити на вісім. Значить, шістнадцять поділити на два буде вісім. І вісім відняти шість, рахуйте. десять поділити на два буде перша дія в цьому прикладі. Як ми десять отримаємо на множення на два? Це два помножити на п'ять. Да? Значить, десять поділити на два буде п'ять. І п'ять відняти три, порахуйте. І далі дванадцять поділити на два плюс сім, перша дія ділення. Як ми отримаємо дванадцять? дванадцять – це два помножити на скільки? На шість. Значить, дванадцять поділити на два буде шість. І плюс сім, порахуйте.
Закінчіть, будь ласка, ці приклади. Наступний номер у нас сторінка вісімдесят чотири, ось номер чотири. Ми з вами виконуємо ось ці всі приклади. Спочатку, спочатку жовте тло, а потім біле. А ось тут у нас усно, як ми повинні міркувати. Подивіться, дванадцять поділити на два написали шість, плюс тридцять, шість плюс тридцять. Ми не будемо їх так розписувати, але якщо вам так зручніше, будь ласка, можете розписувати. Отже, номер чотири. Коментуємо. вісім поділити на два плюс сорок. Перша дія ділення. вісім поділити на два. Згадуємо, як ми вісім утворюємо. вісім – це два помножити на чотири. Пам'ятаєте, я вам говорила, вчіть результати множення. вісім поділити на два буде чотири та плюс сорок. Запишіть. Далі. чотирнадцять поділити на два плюс двадцять. Діти, всі ці приклади записуємо письмово. Перша дія яка? Ділення. Як ми отримаємо чотирнадцять? чотирнадцять – це два помножити на сім. Да? Значить, чотирнадцять поділити на два буде сім. Пишемо зверху обов'язково. І сім плюс двадцять, запишіть, це не важко. Відступіть чотири, три-чотири клітинки між прикладами, гарно, щоб було. шістнадцять поділити на два, відняти чотири. Перша дія ділення. шістнадцять – це два помножити на вісім. Значить, шістнадцять поділити на два буде вісім. І вісім відняти чотири, порахуйте. вісімнадцять поділити на два плюс дев'ять. вісімнадцять – це два помножити на дев'ять. Правильно, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять. Значить, вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Таблицю вже всі повинні знати на множення. І дев'ять додати дев'ять, запишіть, скільки буде. Поставте відео на паузу, допишіть ці приклади. Виконайте рухливу вправу, відпочиньте трошки. А ми продовжуємо. Номер четвертий, жовте тло внизу. Значить, діти, хто відчуває, що з таблицею множення проблема, будь ласка, вчіть її. Якщо ви знатимете таблицю множення, ви вмітимете розв'язувати приклади на ділення. Наступні приклади такі самі, подібні попереднім. Можна номер чотири не писати, можна продовжувати. десять поділити на два плюс п'ять. Перша дія – ділення. десять – це два помножити на п'ять. Значить, десять поділити на п'ять. На два буде п'ять. І п'ять плюс п'ять порахуйте. шість поділити на два плюс три. Пишемо приклади. Перша дія – ділення, будь ласка, самі. шість поділити на два. шість – це два помножити на три.
І три плюс три, порахуйте. Відступіть три клітинки. вісім поділити на два плюс десять. Перша дія – ділення. вісім, як ми утворюємо? вісім – це два помножити на чотири. Значить, вісім поділити на два буде чотири. чотири плюс десять – дуже легкі приклади. І останній. шістнадцять поділити на два мінус шість. Перша дія – ділення. шістнадцять поділити на два буде два, і два помножити на скільки буде? Буде вісім, тому що вісім на два помножити буде шістнадцять, шістнадцять поділити на два буде вісім. І вісім відняти шість, запишіть відповідь, поставте відео на паузу, допишіть приклади і коментуйте так, як це роблю я. Номер чотири, біле тло внизу. Подивіться, які цікаві приклади. Цікаві. Для того, щоб віконечко знайти, запишемо чотирнадцять поділити на два плюс клітиночку пропустіть дорівнює десять. Нам треба виконати те, що ми можемо виконати. Отже, чотирнадцять поділити на два. чотирнадцять – це два помножити на сім. Пишемо сім. А тепер, будь ласка, сім. Скільки треба додати до семи, щоб було десять? десять відняти сім буде три. Ось так ми з вами записали оці числа. Розберіться, будь ласка. Другі, оці чотири приклади можна записати два і два, щоб було гарно два стовпчика. Працюємо. Пишемо дванадцять поділити на два плюс віконечко дорівнює десять. Що нам треба знайти ось це число, але спочатку ми повинні поділити. дванадцять поділити на два, ми знаємо, що дванадцять – це два помножити на шість. Значить, дванадцять поділити на два буде шість. А тепер увага, що ми утворили? Оце вже, ми, оце вже у нас шість замість цього прикладу. шість плюс віконечко буде десять. Як ми знайдемо невідомий доданок? десять відняти шість буде чотири. Перевірте, шість плюс чотири буде десять. Наступний приклад. Знову таки пишемо. Запишіть його стовпчиком ось сюди справа. десять поділити на два плюс віконечко буде десять. Ми можемо поділити, це буде перша дія. десять поділити на два, десять – це два помножити на п'ять. Значить, десять поділити на два буде п'ять. Пишу п'ять. А тепер ми які утворили замість цього у нас п'ять. п'ять плюс віконечко буде десять. Як знайти невідомий доданок? десять відняти п'ять буде п'ять. Ось які гарні приклади цікаві.
Я думаю, вам також подобаються вони. І останнє, вісімнадцять поділити на два плюс віконечко дорівнює десять. Спочатку ми поділимо. вісімнадцять поділити на два, ми знаємо, що вісімнадцять – це два, помножити на дев'ять. Пишемо дев'яточку. І тепер замість оцього виразу дев'ять плюс віконечко буде десять. десять відняти дев'ять буде один. Все. Ось і все. Зовсім неважкі приклади. Поставте відео на паузу, розберіться, будь ласка. Отже, дітки, ми закінчили розв'язувати заплановані мною приклади. У вас є збірничок. Якщо вам буде приємно, на сторінці сто одинадцять, сто дванадцять є дуже багато цікавих прикладів. І я думаю, що вам буде цікаво над ними попрацювати. Можна усно, можна письмово. Крім того, у класрумі я скидаю інтерактивне завдання. Я прошу всіх остаточно добре вивчити таблицю множення на два. Я вам дякую за роботу. Зробіть висновок, як вам було працювати легко чи важко і чому, якщо важко.